шістнадцяте грудня, триває тисяча двадцять сьомий день від повномасштабного російського вторгнення. Сьогодні канал один плюс один працюватиме в об'єднаному марафоні і розпочинаємо з випуску новин від Т С Н. Росіяни не припиняють полювати на людей із дронів на Херсонщині. Сьогодні вранці скинули вибухівку на магазин в Бериславі. Жінка зазнала смертельних травм. Годиною раніше так само атакували чоловіка в Антонівці. В нього уламкові поранення. А вночі окупанти травмували херсонця, також били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах, розтрощили автобус. У Курахівській громаді на Донеччині росіяни атакували багатоповерхівки та приватні будинки. В Мирнограді пошкодили два багатоквартирні будинки. У Сіверську шістнадцять приватних та чотири багатоповерхівки. У Часовоярській громаді руйнувань зазнали вісім будинків у приватному секторі, багатоповерхівка та дві промислові будівлі. У Дружківці через авіабомби постраждали комунальне підприємство, бібліотека, магазин і багатоквартирний дім. У Куп'янську, це вже на Харківщині, через обстріл поранено жінку. В самому Харкові ракета влучила у спорткомплекс. Теж постраждала жінка, понищено фасад, покрівлю і вікна. В Дергачах шахед пошкодив два виробничі корпуси. одинадцять міст та сіл на Запоріжжі обстрілювали російські військові напередодні, гатили понад дві сотні разів, зруйновано будинки, потрощено підприємства, минулося, на щастя, без жертв. Збито двадцять сім ворожих дронів і ще дев'ятнадцять не досягли цілей. Цієї ночі Україну атакували сорок дев'ять ударних безпілотників типу «Шахед». А повітряний напад наші сили оборони відбивали в Чернігівській, Сумській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській та ще Дніпропетровській областях. Влучання не зафіксовано. Окупанти нищать Торецьк, там тривають міські бої, росіяни використовують артилерію, авіацію, керовані авіабомби. Ворог повільно, з величезними втратами, але все ж просувається містом і околицями. Точаться бої і в середмісті Курахового. Противник намагається захопити дорожню розв'язку і квартал забудови в південній частині. Російські Д Р Г перевдягаються в цивільне і роблять спроби повністю захопити центральну частину міста. Найскладніша ситуація залишається на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. А при цьому, попри суттєву перевагу супротивника, нашим силам оборони вдалося відновити позиції біля Колесниківки і вибити ворога з Колесниківського лісу південніше від Куп'янська, повідомляють аналітики Deep State. Триває операція і в Курській області Росії. За минулу добу українські захисники відбили тридцять вісім атак на цьому напрямку. Масових втрат зазнають, зокрема, північно-корейські війська, яких вже активно залучають до м'ясних штурмів. Загалом упродовж минулої доби на фронті відбулося двісті двадцять вісім бойових зіткнень.
Північніше Харкова в напрямку села Липці росіяни намагаються перенести лінію фронту якнайближче до обласного центру. В небі там цілодобово кружляють зграї ворожих дронів, та навіть за таких обставин воїни Хартії тринадцятої бригади оперативної, оперативного призначення Нацгвардії України знаходять шпарини в російській обороні і контратакують. Під час наступного сюжету на ваших екранах буде ку ар-код з посиланням на важливий збір для тринадцятої бригади Нацгвардії. Спецпідрозділу бригадної розвідки дуже і дуже потрібен лафет для перевезення пошкодженої в боях техніки, тож можемо разом допомогти його придбати. Ну а зараз подробиці з Харківщини від кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Якщо вони б взяли дачу, то саме ці місця. Всі інші липці,
Ну да, вони в низині, да?
вони в низині і автоматично були під їхнім вогневим контролем. Оці якраз висоти, от за ній якраз була війна.
Відколи московити у травні двадцять четвертого вдруге вдерлися на північ Харківщини, там не було жодної доби суцільної тиші. Коли от у фронтових зведеннях лунає фраза «Липецький напрямок», то це от, власне, про це місце на Харківщині. Від початку травня тут, як бачите, не залишилося жодного просто вцілілого місця і вибухнули, мабуть, що навіть не сотні, не тисячі, а десятки тисяч важких артилерійських снарядів та авіаційних бомб.
Потрібно, напевно, міряти в тонах. В тонах вибухівки. Виходи града.
Виходи града.
Чим далі ми їх відганяли, тим більше вони сюди працювали саме градами. Міномет вже не так не доставав, а градами бувало таке, що два-три рази там по касеті тільки сюди.
Реактивні ракети стирчать просто в асфальті. Навкруги розтрощені автівки. Шматки одягу і речей висять на деревах. Паркани з дахами зрешечені тисячами куль й уламків. Вщент розбиті сотні місцевих житлових, громадських та промислових споруд. За півроку безперервних ворожих обстрілів Липці просто перестали існувати.
За майже півроку і кожен день вже обстрілюють. Ну, тяжко підрахувати, але тут і сотні, напевно, кабів впало на самі Липці.
Та війну воїни Хартії тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії пліч-опліч з побратимами з інших підрозділів від села серйозно посунули у бік кордону з Московією.
Постріл. Постріл. Кацапи дійшли до цього краю посадки. І тут вже їх вибивали, і по цій, по цій, по цій посадці. Такі поля бою. Це якраз самий пік цієї висоти.
Це формально край Липців, да? Лінія бойового зіткнення тепер проходить у лісі та поміж полів, значно північніше Липців. Липці ж наші, ну тобто сто процентів Липці повністю наші.
Липці наші, і за Липці ми відійшли, це ж скільки, скільки, чотири-п'ять кілометрів майже.
Що, що, ліворуч канал. Вибита посадка, да?
Та капець. Ми по ній йшли, вона ще була.
Вона була, да, тоді повністю, повністю зелена, можна було безпечно йти.
Ну ще була, була вона. Та вибити окупантів з околиць села і відкинути далі на північ не було легкою прогулянкою, зізнаються воїни Хартії.
Отут наші позиції були, і вони їх обходили прямо сюди. І звідти я працював вже по цьому пагорбу. Вони зі сторони поля обходили, і звідси.
Кожен метр української Харківщини у ворога доводилось відбивати в жорстоких боях.
Ми були там наверху, вибивали їх звідси, і тут займали. п'ятдесят по сімдесят метрів вперед шагали, кожного разу окопуючись.
Атакувати окупантів за першої ліпшої нагоди хартійці не припиняють і тепер.
Це так готовим подаруночки кацапам, щоб їм скучно не жилося. Із-за інтенсивності роботи приходиться все підготовити зарані.
Електрик, електрик, шеф на зв'язок.
Шеф, шеф, електрик на зв'язку.
Макс, маленький, маленького працює.
По рецепту якому?
По старому, по старому. Правильно?
Ага. Плюс по старим. шістдесятка? Да, по тем же, шістдесят. Електрик готовий.
Вогонь, вогонь.
Шеф, постріл.
Буквально напередодні піхотинці Хартії скористались геть кепською погодою і за вогневої підтримки побратимів-мінометників захопили одразу кілька ворожих позицій північніше Липців.
Наші йшли в атаку, там чуть-чуть залягли, ми бах, розбили цих. Ну, попрацювали теж і ми, і агесники чув працювали.
Дай по прицілу сімсот тридцять, сімсот тридцять.
Да, чуть-чуть. Готовий. Шеф, шеф, електрик готов.
Вогонь.
Шеф, постріл.
Прийняв.
Користуючись погодніми умовами, заходили на е, позиції ворога, користуючись тим, що ворог не може там закріпитися, ми заходили туди, займали їхні позиції, розбиті позиції і тим самим зайняли там майже всю їхню передню лінію. Це була, як кажуть, гарна операція, вдала, без, без жертв.
Та московити не сидять, склавши рук, визнають українські нацгвардійці.
Якщо атакуємо ми, у них завжди є контратака. Тобто, фактично, нашим головне, що закріп... дійти, закріпитися, потім вони контратакують, наша задача підтримати.
Тобто вони пробують відбивати, да?
Звісно, да, вони огризаються завжди.
Взагалі тут а, такої, такого розуміння, як тиха година, немає. Постійно щось працює. Якщо не артилерія, то дрона, а то і все разом.
Хорошо.
Ворожі спроби контратакувати зустрічним курсом хартійці придушили.
Я понял, понял.
Намагались вибити, нічого, стримали, вистояли, піхота, і ми допомогли.
Отче наш на зв'язку. Отче наш на зв'язку. Два біглим, два біглим.
Плюс два бігли. Шеф, постріл. Постріл.
Прийняв, прийняв. Підводьте в укриття.
Аби ворог остаточно зрозумів, що втратив позиції у бік окупантів, українські артилеристи відрядили ще й реактивний аргумент.
О, наша Р З В.
Це виходи, так?
Так. Це вже, напевно, і по території Росії.
Да? Росія десь, да? З передової на півночі Харківщини Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Дрони С Б У влаштували пожежі на артилерійських та мінометних складах біля села Маркіне на тимчасово окупованій території Донеччини. Там зберігалися тисячі боєприпасів для Б М П, танків, протитанкові керовані ракети, міни, гранати та мільйони патронів різного калібру. На ворожому об'єкті всю ніч лунали вибухи. Також було знищено склад із пальномастильними матеріалами, що розташований поряд. Сполучені Штати уважно вивчатимуть можливість принаймні часткового припинення вогню в Україні. Про це напередодні в ефірі американського каналу Сі Бі Ес заявив майбутній радник із нацбезпеки в адміністрації Дональда Трампа Майк Волц, відповідаючи на запитання про можливість різдвяного перемир'я та обміну полоненими. Цю ідею минулого тижня озвучував угорський прем'єр Віктор Орбан. Він відвідував обраного президента Трампа в його резиденції Мар-а-Лаго.
Ezeket nagyon meg kell becsülni, mert akik német munkások ezekben a gyárakban dolgoznak ma Németországban.
Утім, Волц відмовився сказати, чи узгоджував Орбан свої пропозиції з Трампом і чи передавав якесь повідомлення Путіну, з яким має регулярні контакти. Глобальною метою США, за словами Волца, є повна зупинка бойових дій, яку він назвав, цитата, людською м'ясорубкою. Будь-яких деталей майбутнього плану дій він не розкрив. Міністри закордонних справ держав Є С сьогодні затвердять п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила представниця Євросоюзу із питань зовнішніх відносин та політики безпеки віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас. На засіданні європейські дипломати обговорять Україну, Грузію і Сирію. Новий пакет включає нові обмеження проти тіньового флоту Росії, санкції проти офіційних осіб Північної Кореї, а також проти китайських компаній, які сприяють російській війні. Нові інтервали в Україні оновили графіки стабілізаційних знеструмлень. Вони будуть однаковими для всіх регіонів. Кожного з шести черг розділили на дві підчерги, щоб уникнути перевантаження на енергосистему. Наприклад, якщо не треба знеструмлювати цілу чергу, диспетчер може дати команду на вимкнення лише половини. А отже, менше споживачів сидітимуть без світла. Самі ж графіки розробили на, розбили на тридцятихвилинні інтервали, і від сьогодні українці матимуть світло щонайменше по три з половиною години поспіль між можливими вимкненнями, а не по дві, як це було раніше.
Цього за задумом має вистачити, щоб зарядити пристрої та прогріти оселю. Щоб споживачі могли планувати свій час, прогнози даватимуть на тиждень вперед. Для цього використають звичне зонування. Білим позначать проміжки, коли світло буде, сірим, коли його потенційно можуть вимкнути. Графіки вже на добу будуть оновлювати щовечора. Щоб з'ясувати, до якої підчерги належить ваша адреса, треба зайти на офіційну сторінку ДТЕКу або обленерго. Якщо ж на лінії траплятимуться аварії, графіки можуть змінювати. І ще більше російського бруду в українському морі. Поблизу окупованої Керчі розламалися і тонуть два танкери. Це «Волгонефть» дві тисячі дванадцять та «Волгонефть» дві тисячі, перепрошую, двісті дванадцять і двісті тридцять дев'ять. На кожному з них перевозили більше як чотири тисячі тонн мазуту, який тепер виливається в море. Це може стати однією з найбільших техногенних катастроф в акваторії Чорного моря, якщо до нього потрапить вісім тонн нафтопродуктів. Подвійна аварія сталася через те, що в море вигнали річкові танкери, неспроможні триматися на морських хвилях. На борту обох перебувало разом двадцять сім моряків, принаймні один загинув. Штормова погода на Керченському узбережжі протримається іще добу. Троє людей, що вижили в масштабній Д Т П на Львівщині, досі у тяжкому стані. В них черепно-мозкові травми, переломи та забої легень. Аварія сталася напередодні на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Внаслідок зіткнення трьох авто загинули семеро. Водій мікроавтобуса і шість його пасажирів віком від сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Серед них і двадцятичотирирічна Рената Дзігасова, дочка співачки та телеведучої Ірини Борисюк та українського борця, тренера збірної України Артура Дзігасова. А дівчина їхала з-за кордону, щоб провести Різдво в колі родини. Ще двоє пасажирів та кермувальник вантажівки шпиталізовані. За даними поліції, винуватцем став двадцятичотирирічний водій Б М В, який в стані алкогольного сп'яніння виїхав на зустрічну смугу. Його авто зіткнулося з тягачем, потім вже некерований ваговоз увігнався в мікроавтобус. Водій та пасажир Б М В просто втекли з місця аварії, але їх невдовзі затримала поліція. Тепер вони відповідатимуть ще й за те, що покинули людей в небезпеці. Кермувальник авто під вартою. Запобіжний захід підозрюваному у теракті в Дніпрі обиратимуть сьогодні. тридцятисемирічного чоловіка затримали за кілька годин після вибуху. Саморобний пристрій спрацював біля адмінбудівлі Дніпра. В суботу вдень одна людина загинула, ще четверо зазнали поранень. Серед них двоє поліцейських. Вони в лікарні в тяжкому стані. Про підозрюваного відомо, що він народився на Дніпропетровщині, жив в різних містах України. В соцмережах виставляв фото з Москви та окупованого Криму. В поліції вважають, чоловік вчинив теракт за вказівками спецслужб Росії. Прокуратура проситиме відправити його до СІЗО без права внесення застави. За вчинення теракту затриманому загрожує довічне ув'язнення.
На семиметровій глибині і захищені від російських ударів півтисячі дітей зможуть одночасно навчатися у першій підземній школі, яку відкрили в Запоріжжі. Чимало учнів тут іще не сиділи за справжніми партами і лише зараз наживо познайомляться з однокласниками та вчителями. Як відбуваються перші уроки в підземеллі, бачила кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
У класі гамірно. Це в учнів третього А хібукі-терапія – методика психологічного розвантаження через забави з іграшковим собакою-обіймакою.
Це хібукі. Він любить обійматися.
Третьокласник Руслан радіє, що нарешті пішов у справжню школу.
Подобається урок малювання, урок математики та урок дизайну технології. Хочу стати поліцейським, хочу ворів ловити, щоб Україна стала краще.
Він повинен стати самостійнішим, він повинен вже зрозуміти, що мама під партою немає, і контрольну треба робити самому.
З першого класу лише онлайн-уроки були і в доньки Маргарити Кіри. Тепер у дітей є можливість не лише вчитися повноцінно, а й відчути себе в колективі.
Вона не бачила ні школи, вона не знала, що таке доска, що таке парта. І вчительку вона навіть не узнавала, коли ми на початку року приходили за підручниками.
А головне, діти будуть в безпеці.
У нас немає підвалу, немає ніде укриття, тому що в домі живемо. І тому тут набагато безпечніше навіть, ну це ж повноцінне укриття.
Діти додаються, і це видно. Тобто, якщо в мене в класі е, бажання і з'явило чотирнадцять дітей, то вчора вже мені зателефонували батьки, ми теж хочемо. Ну, тобто класи наповнюються.
Сім метрів під землею на площі понад тисячу квадратних метрів розмістилися шістнадцять аудиторій з усім необхідним для навчання. Також є спортивні кутки з настільним футболом та тенісом, буфет, вбиральні. Школа заживлена від двох ліній електропередач – основної та резервної. На випадок тотального блекауту є власний потужний генератор.
сто тринадцять мільйонів гривень кошторисна документація, на яку в нас підписано договір з підрядною організацією. вісімдесят відсотків ми отримали з, за субвенцією Міністерства освіти України, двадцять відсотків – це гроші Запорізької області і міста Запоріжжя. дев'яносто відсотків всім відомих видів озброєння, які використовує ворог, може витримати.
Одночасно тут зможуть навчатися в одну зміну півтисячі дітей. Досі всі вони були на дистанційці, адже укриття у школі не було.
Діти у нас чотири роки не ходили в школу, бо ковід був, потім у нас Ну, три роки, три роки майже війна. Другу зміну будуть організована робота груп продовженого дня. Також дитячий садочок, який знаходиться поруч, старша група буде тут працювати. Потім ми заберемо їх в свої перші класи.
Зараз на Запоріжжі близько шістдесяти тисяч дітей шкільного віку. Лише кожен шостий вчиться офлайн завдяки укриттям. Тож в області зараз зводять ще одинадцять підземних шкіл. Чотири з них обіцяють добудувати у цьому році. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Цієї ночі Ізраїль знову бомбардував Сирію. Цього разу порт Тартус, де розташована і російська військова база. Соцмережами розійшлося відео потужної пожежі. Втім, точну ціль ударів не вказують. Відомо лише, що горів склад з боєприпасами. Вже тиждень Ізраїль здійснює удари по сирійській військовій інфраструктурі, заявляючи, що робить це для того, щоб нічого не потрапило до рук неконтрольованих ісламістів, які можуть становити небезпеку для Ізраїлю. Росія ж вивозить дипломатів із Сирії, своїх північнокорейських та білоруських, і стягує техніку на базу Хмеймім, майбутнє якої, зазначає Американський інститут вивчення війни, досі під великим питанням. За інформацією Financial Times, за останні дні Росія вивела із Сирії більше як чотири сотні військових. Вифлеємський вогонь миру вже в Україні. Церемонія його передання відбулася напередодні на центральному залізничному вокзалі столиці. До України вогонь доправили потягом, однак через повітряну тривогу все відбувалося в укритті вокзалу. Загалом же така міжнародна скаутська акція відбувається щороку напередодні Різдва. Вже від сьогодні усі охочі українці зможуть отримати вогонь для свого дому на двадцяти двох вокзалах країни. Також він поїде і до наших військових на прифронтові території.
Передача вогню Віфлеємського, яка знаменує народження Христа. А ми для нас це надзвичайно важлива подія, тому що, перш за все, це знак про те, що світло завжди перемагає темряву.
Вогонь – це більше про єднання. Про єднання тих, у кого немає можливості бути разом із сім'єю в такі часи на різдвяні свята. Для тих, хто, можливо, лежить в госпіталях або на фронті.
Державний реєстр домашніх тварин в Україні створюють єдину базу, де зберігатимуть дані про улюбленців. В ньому буде інформація про вакцинацію, хвороби тварини та контакти власників. Все це в межах євроінтеграції, яких тварин реєструватимуть, коли ваш кіт чи собака з'являться в додатку «Дія», та як реагують на це власники домашніх улюбленців, все з'ясовувала кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська.
Мамін пірожочок, Маргалітик.
Олена гуляє парком з німецькою вівчаркою на ім'я Варг. Про єдиний державний реєстр домашніх тварин уже знає, а от чи додавати Варга ще думає і пояснює, чому.
У мене Варг зараз знаходиться максимально в правовому полі. Він е, чіпований, вчасно у нього йдуть всі вакцинації, він здав С К, він зараз знаходиться в реєстрі, да, е, в загальному. І я не бачу зараз для себе необхідності плодити ці реєстри.
Вдома з прогулянки на Варга та Олену чекає кіт. Жінка розповідає, як влітку знайшли малюка у воді.
Знайшов, там було три кошенятки, два, на жаль, не вижили, от, а один вижив. Тому е, кіт у нас такий найдьониш, найдьониш, але дуже хороший. І це найкращі друзі зараз, це просто найкращі друзі. Тобто я собачник, а от він кошатник став.
Питаю, чи буде реєструвати кота.
Так, кота буду, з котом у мене питань немає, у мене питання тільки до собак.
Зареєструвати можна буде котів, собак та тхорів. Чому саме такий список, пояснюють в Міністерстві аграрної політики та продовольства України.
Це найбільш розповсюджені в країні тварини. І тхори дійсно на третьому місці.
А от точної кількості немає, бо на сьогодні в країні відсутня єдина база домашніх тварин.
Велика кількість приватних реєстрів, є кількість муніципальних реєстрів, а вони між собою ніяк не пов'язані. Через це є велика кількість фейкових паспортів, і держава не має повної картини про те, скільки у нас тварин, яка ситуація з вакцинацією. І тому вирішили створити такий єдиний механізм для того, щоб подолати всі ці проблеми.
База буде доступна для всіх ветеринарних лікарів – і державних, і приватних. Останнім це дозволить видавати паспорти державного зразка.
Реєстрація на початку двадцять п'ятого року, тобто це січень двадцять п'ятого року, вже буде доступна для всіх відповідальних власників тварин. Чому я кажу кожен раз відповідальних? Тому що цей проект, так як він є експериментальним, він є за бажанням.
На вулиці запитую у власників тварин, чи реєструватимуть вони своїх улюбленців.
Та нема питань, звісно. Так треба, треба, щоб знали, що де робиться, щоб здорові ми були і вони. Це правильно.
Я не знаю. Жена должна решать.
Реєстрація буде безоплатною. У ветеринарній клініці розповідають, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато людей взагалі нехтували реєстрацією тварин.
Цікавилися лише ті люди, які там досить часто подорожують і які не можуть там залишити своїх улюбленців на там довгий період. Ті люди стикалися з тим, що да, потрібно, щоб тварина була чіпована, щоб тварини був паспорт, щоб були всі вакцини.
Переваги єдиного реєстру будуть як для власників, так і для лікарів, каже ветеринар Віталій.
Так буде єдина база, де можна буде це все швиденько перевірити і в разі необхідності там як і відновити документи, так і е- Впевнитися в тому, що ті чи інші маніпуляції дійсно були проведені.
В Міністерстві цифрової трансформації розповідають, у дві тисячі двадцять п'ятому році документи тварини буде підтягувати і в Дії.
Дія буде інтегруватися з цим реєстром для того, щоб інформація про домашніх тварин вже відображалася власникам в мобільному застосунку «Дія».
Реєстрація добровільна, але розробники закликають не нехтувати державним реєстром. Податок на тварин вводити поки не планують. Валерія Ковалінська, Євген Литвиненко та Кіт-Кіт, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
В Україні потеплішає до плюс десяти, але є нюанс. Разом із теплою вологою погодою до нас завітає штормовий вітер. Пориви його місцями можуть бути до двадцяти восьми метрів за секунду. Такий прогноз на найближчі дні, каже Укргідрометцентр. Очікує на західні, північні та центральні регіони. Водночас ітиме дощ, сніг або все це одночасно. Тож на дорогах будьте обачні, можливо, ожеледиця чи відлига. У східних областях буде холодніше, до мінус трьох, але лише вночі, вдень стовпчики підніматимуться до шести тепла. Плюсова температура має протриматися в Україні ще тиждень. До вихідних опади можуть припинитися, а повітря прогрітися. А от уже до Різдва, як прогнозують синоптики, морози принесуть різдвяне похолодання.